Мій позивний Кракен, я снайпер восьмого полку Сил спеціальних операцій. Тут, коротше, двері були, а там ось стояли. Я вам розкажу і покажу, що знаходиться в моєму снайперському рюкзаку. Перше, що ми можемо тут побачити, те, без чого я ніколи не обійдуся. Балістичні розрахунки, які в мене завжди є, і в них батарейка ніколи не сяде. З ними я точно зможу влучно вразити ціль. Далі в мене є так само Garmin Foretrex сімсот один, такий годинничок з балістичним калькулятором всередині. От в нього можуть сісти батарейки, але ця штука набагато точніша від тих бумажних розрахунків, які є. Вона, в принципі, завжди зі мною. Я її можу поставити тако на руку собі закріпити. І в ній, в ній так само є е, навігатор. Він теж іноді мене виручає. Маскувальні сітки, як же без них? Маскувальні сітки – це гарантія того, що ти будеш на позиції непомічений. Такі сітки маскувальні я використовую як снайпер, я використовую вдень. Тільки вдень. Вони мені е, вночі аж ніяк не допоможуть. Но в мене є ще маскувальна сітка, яка захищає мене від тепловізорів. От така сіточка. Я її можу нести з собою, вона легенька, важить фігню. Я її можу нести з собою в рюкзаку. І далі, коли мені треба її на позиції розкласти, я її просто отако розкладаю. І ось це літній варіант. Я можу нею накритися і зверху, і, наприклад, від тепловізорів просто ручних ворога мене не буде видно. Я буду закритий. Вона е, працює тільки тоді, е, якщо я до неї не торкаюся тілом. Вона десь має бути на невеличкій відстані від мого тіла, від голови, тому що тепло, воно передається на сітку, якщо я дуже близько до цього торкаюся. Ще в мене є отакий от невеличкий наборчик, дальномір, який е, теж вбудований балістичний калькулятор. Якщо мій Garmin сів, то в мене є додатковий е, дальномір з балістичним калькулятором. Навожу собі на ціль.
Я собі навів на ціль, воно мені показало відстань і показало одразу мої розрахунки для стрільби. Но цього не, недостатньо спочатку. Для цього ще, щоб зробити влучний постріл, тут в комплекті йде ось така метеостанція. Для того, щоб можна було поміряти вітер. Це не дуже доречно вимірювати вітер у мене і думати, що кілометр до ворога і вітер там буде такий самий, це не дуже розумно. Вітер буде трошки інший. Можливо, зовсім не такий. Тому це штука, яка потрібна, але вона потрібна в основному на полігоні. Треба знати, як впливає вітер, наприклад, на траву біля позиції ворога, на дерева, на кущі, як і з яким градусом кутом, як і з яким кутом хилиться дерево і в яку сторону. Ти це можеш спостерігати візуально через тепловізор. І от, керуючися вже своїм досвідом читання вітру, ти вже можеш зрозуміти приблизно, який там вітер. Но цього іноді недостатньо, тому що вітер буває з третьої години, а буває з четвертої, з п'ятої години. Ти не можеш точно оприділити. І тоді, як е, додатковий такий е, лайфхак, можна використовувати програму, називається Windy. Там є метеостанції європейські, супутникові, які можуть дати більш-менш приблизні покази і напрямок, і силу вітру на місцевості. Далі, що в нас може з собою бути, це просто звичайний гортекс. Якщо не думати про гіпотермію серйозно, то задача може просто оказатися провальною. В нас в цьому ще рюкзачку є отака чудова річ, трипод, називається Ліофото. Я думаю, хто знає, той знає, а хто не знає, це незамінима річ для стрільби з незручних положень, так званий Пі Ар Ес. Ми вибираємо собі довжину трипода під е, позицію для стрільби. Тому буває, буває так, що позиція висока, і ми це робимо не просто там аби як. Є певна теж процедура. Ми виставляємо трипод під висоту там окопа. Ми можемо подивитися собі, вибрати отако. Це виглядає трошки не дуже, але це працює. В цьому рюкзачку є гвинтівка. Це моя гвинтівка, з якою я завжди працюю на фронті. Барет Мрад. Дуже і дуже толкова, точна зброя. І водночас вона невибаглива, вона максимально така військова. Ти її не зламаєш, ти її не погнеш, і вона ніколи не заклинить. Ніколи. От просто ніколи.
Тому, що ми робимо, значить, з цим триподом? Саме основне, на мою думку, є різні думки різних людей, різних фахівців, але чому я обрав такий трипод? Тому що, по-перше, він легкий, він з карбону. Це перше. Друге, він доволі е, жорстко тримається на місці. Тобто, коли я, наприклад, е, готовий зробити постріл, то в мене трипод буде на місці. От, і він буде триматися, він не буде там прям сильно гуляти. Да. І для зручності є отака клавіша. Мені легко налаштувати туди, куди мені треба, і зажати. Все, трипод. Трипод стоїть, гвинтівка на ньому. Мені достатньо прикластися, і я готовий зробити постріл. Бувають такі випадки, коли треба дуже швидко приготувати зброю для пострілу. І часу накручувати глушник просто не буде. Слава Богу, що американці, які придумали складний приклад, я, в принципі, можу користуватися цим і дуже добре. Тому зі складеним прикладом я зможу легко плюс-мінус покласти мою гвинтівку в рюкзак, в цей, і його закрити. Все. Є речі, які я не можу покласти в рюкзак, тому що в мене спина не як в Арнольда Шварценеггера, да, я не такий накачаний. Деякі речі я просто розподіляю по своїй снарягі на бронік і на ер пе ес. Просто тому, щоб розгрузити свою спину, свої плечі від цієї ваги сумасшедшої. Куля три три вісім, вона доволі важка, разом з гільзою, порохом, все остальне. Вона трохи важить, а тут їх десять, десять, і я можу брати їх п'ятдесят, ну, скільки мені треба на задачу. Вони важкі, я їх розгружаю на поясі в себе на ер пе ес. Це розвантажує мої плечі. Раз. Е, два. Тут у мене, ну, аптечка, понятно. Я сюди можу поставити три магазина вінтовочних і короткий ствол. Е, пістолетні патрони так само можу сюди покласти, щоб вони в мене не були десь тут на спині. Якісь речі, які мені можуть знадобитися для облаштування снайперської позиції. Щоб зробити це швидше і Не лазити постійно в рюкзак, вони в мене є на броні. Просто стоїть дерево, обматуєш паракордом, вставляєш гвинтівку, перекручуєш її раз і вуаля, все готово. Позиції для, для стрільби є. Но краще трипода, в принципі, ще немає. Далі, тут я можу покласти короткий ствол для особистої безпеки. Він завжди в мене стане в нагоді, якщо в мене в доступі немає гвинтівки. Ну, чесно сказати, не буду, я його ніколи не використовував. Но він у мене має бути. Оце чисто мій накрут. Я це так пояснюю. Він у мене має бути. Все. Да. Тут є ножиці, без них ніяк. Е, є другі ножниці. Вони йдуть зі стропорезом, ну, це вже більш такі для фахівців. Невеличкий адміністративний підсумочок тут. Ось тут видно. Я тут можу м, тримати невеличкий телефон або планшет, в якому є карта е, електронна, за допомогою якої я можу подивитися е, ландшафт місцевості на місці вже. Можу подивитися так само висоти, можу подивитися, де я знаходжуся. В офлайн загружених картах, звісно, без джі пі ес. Насправді, всі думають, що у снайпера одна гвинтівка. Та ні, це не так. У снайпера ще додатково є, я показував короткий ствол, який я ніколи не використовував ще. І надіюсь, ні. І додатково ще є в мене завжди з собою п'ять п'ятдесят шість. Це автоматична зброя, яка, в принципі, потрібна для прикриття групи. Для прикриття навіть для оборони себе і своєї групи. Тому що ти не можеш на фронті бути просто з гвинтівкою. Ну, йдеш таки з гвинтівкою, а вдруг що і що? Обісралися. То, коротше, треба з собою мати отаку херню, на якій так само є е, прицел, і на яку так само треба патрони. І бажано штук вісім-десять магазинів. І ще насипом в рюкзаку. Якщо ти впевнений, що справишся з цією вагою, і ти зможеш опанувати все те, що ми тут розказали, всю снарягу і е, електроніку, і балістику, і все це, що я зараз показував, то долучайся до восьмого полку Сил спеціальних операцій. І я допоможу тобі розібратися в цій справі.